Сьогодні ми приїхали до вас, проведемо таку з вами коротку бесіду, розкаже наш працівник Дмитро про правила дорожнього руху. Потім для всіх вас у нас є солодкі подарунки. восьмого липня буде двадцять восьма річниця з дня створення служби, яка займається роботою з дітьми, можна сказати, ювенальної превенції. Тому саме в цей день ми вирішили розділити наше свято саме із дітками, із Центру соціально-психологічної реабілітації, завітали до них на наших новеньких службових автомобілях. Вони познайомили їх з професією поліцейського, і щоб відчувалося свято, кульки, морозиво, воно як там, порадувало дітей, і вони радо нас зустрічали.